Дітки, доброго ранку! Я сподіваюся, що ви вчора спробували, так, дітки, дослідити пісок. Хто пробував? Так, обов'язково спробуйте і надішліть свої враження, так, що у вас вийшло. Сьогодні, дітки, я вас запрошую на заняття з ліплення. Ми сьогодні теж будемо знайомитися з пісочком, але не простим. Ну що, дітки, готові? Що це в мене стоїть? Як ви вважаєте, що це? Так, це пісок, але він незвичайний. Можна сказати, що він, дітки, чарівний. Він і не сухий, і не мокрий. Він начебто, дітки, живий. Візьміть, дітки, його в долоньки і спробуйте відчути, що ви відчуваєте, дітки. Так, він м'якенький та живий. Це, дітки, називається кінетичний пісок. Давайте з ним привітаємось і спробуємо в долоньках його розім'яти, дітки. Так, який він, стисніть його в долоньки. Так, він з пальчиків не тікає нікуди, вірно. Так, молодці, дітки. А як ви вважаєте, це такий же самий пісок, як у пісочниці у вашій? Ні. Ось подивіться, в мене є сухий пісок. Як ви вважаєте, що щось ми можемо з нього зліпити? Так, цей пісок не сиплеться, а цей? Так, а цей сиплеться. Що потрібно нам зробити, ви вже знаєте. Так, змочити його водичкою. Ось так додаю я водички трошки. Так, починаю його розмішувати. І він стає, ну, звісно ж, мокрим, так? Ось так. Ми вчора з вами це все робили. Сподіваюсь, ви вдома всі спробували. Або на своїх майданчиках, де є пісочниці. Так. Але, дітки, давайте ще звернемо увагу. Звичайний пісок мокрий та кінетичний. Як ви вважаєте зараз, які в мене руки? Від якого піску брудніші? Ну, звісно, від звичайного піску. Так, ось чим вони теж відрізняються. А зараз я вам пропоную спробувати зліпити. Ну, наприклад, з кінетичного ми зліпимо. Ну, давайте що? Ну, кульку, звичайно.
Ми працюємо з кінетичним піском, як і з пластиліном, дітки. Зверніть увагу, розминаємо як і лівою долонькою, так і правою. Подивіться, ну звичайний пластилін, дітки. Мені дуже подобається з ним працювати. Ось, наприклад, ми з вами зробили звичайнісіньку кульку, так? І спробуємо кульку зробити з піска мокрого. Подивіться, що в нас виходить. Так, який в нас охайніший вийшов, красивіший. Так, ну звісно, з кінетичного. Але ще давайте спробуємо, дітки, який буде у нас сильніший. З такого кулька з піска чи з кінетичного. Давайте спробуємо натиснути на неї. Якщо я притисну пальчиками, з кінетичного він одразу що не розсипається. А якщо ми, ось я вже злегка-злегка натиснула, і вже він розсипається. Бачите? Кінетичний пісок, він як пластилін, дітки. А зараз давайте спробуємо з вами поліпити звичайні-звичайні наші формочки, так? Це наші тваринки. Ну, наприклад, я обрала ведмедика. Давайте ще спробуємо. Ось так ми притискаємо, притискаємо нашого ведмедика. І набираємо кінетичний пісок. І спробуємо, що в нас вийде. Ой, ой, вийшов, так, дітки? Що ще? Слоника? Ну, давайте слоника спробуємо. Так, бачите, дітки, він вже начебто як пластилін. Подивіться. З ним працювати ой, подивіться, як він охайно да чітко у нас з'являються фігурки. Давайте спробуємо з такого пісочку. Але і з таким пісочком дуже приємно гратися, так, дітки, на вулиці? Але ж наша яка сьогодні мета, дітки? Розрізнити, да? Чим відрізняється звичайний пісок? Ось, бачите, не хоче. Ось, мене, мабуть, ми його дуже-дуже змочили з вами, так, дітки? Дітки, я вам пропоную вдома теж спробувати відрізнити і відчути, чим же відрізняється кінетичний пісок від звичайного. Добре? Спробуйте поліпити і таким пісочком, і таким. А я буду чекати. До нових зустрічей!